Я називаю цю страву пеньочки, якщо у вас по-іншому, напишіть. Колись ні жодне застілля не обходилося без них. Пам'ятаю, як на своє двадцятиріччя готувала їх уперше. Один кілограм очищаю картоплі, вливаю воду, підсолюю і варю до готовності. Воду зливаю повністю, додаю вершкове масло приблизно п'ятдесят грамів і ще дві столові ложки сметани. Топчу у пюре. Додаю заморожений кріп, та ще я маю заморожені стрілки з часником, граминку було зеленої цибулі. Все відправляю до картоплі. Ну, щоб смачненька ж була. Придбала ось такі прямокутні вафлі, вони цупкіші за звичайні круглі. Понамазувала гарно, так не шкодуючи картоплею. Кладу сосиску. Погляньте, як чітко вони співпали по розміру. тридцять на шістнадцять розмір вафель. Готується швидко, просто, має гарний вигляд і відповідно смак. Готуйте з душею по-домашньому і подавайте до столу з любов'ю, так завжди смачніше. Перевірено. Скрутила кінчики, підмазала, поскладала і понарізала по три сантиметри. Олія на сковорідку, так, щоб геть закрило дно. Яйця збовтала шість штук невеликого розміру і почала обсмажувати пеньочки геть на всі боки. Цей процес дуже швидкий, займає лічені хвилини. Туди-сюди і готово. Погляньте, ну хіба не пеньочки? Геть вигляд відповідає назві. Виходить із шести сосисок гора смачної їжі. Дякую за ваші відгуки, для мене вони дуже важливі. Приготувала я на вечерю, запросила друзів, а на ранок залишилося аж раптом три штуки. Всім моїм глядачам бажаю бути здоровими, бадьорими і залишайтесь на позитиві.